Прорив Василя Іванчука стався наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих, а головним тріумфом стала перемога на супертурнірі в Лінаресі у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, де він випередив таких гросмейстерів, як Гаррі Каспаров та Анатолій Карпов. Відтоді він залишається авторитетною фігурою у світі шахів, продовжує дивувати шанувальників своєю майстерністю. Попри відсутність титулу чемпіона світу, Іванчука вважають одним з найобдарованіших шахістів свого покоління. Український шахіст народився у місті Копичинці Тернопільської області у звичайній родині. Мати вчитель фізики, батько юрист. Грати у шахи Василь почав з четвертого класу. Батьки намагалися захопити його шахами, аби відволікти від картярських ігор, які тоді цікавили хлопчину найбільше. І це їм вдалося, бо дуже швидко його вже нічого не захоплювало, крім шахів. Шахи захопили настільки, що навіть у школі він переставляв фігури, сховавши дошку під партою. А одного разу батьки збилися з ніг, розшукуючи малого Василя у лісі, а він був зовсім поруч, заклопотаний розв'язанням шахового завдання, яке знайшов у старій газеті. Стурбовані таким надзвичайним потягом до шахів, батьки навіть заборонили Василеві це заняття, але він потайки ночами чарував над шахівницею. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року Василь почав займатися з Олегом Калініним у Тернопільському шаховому клубі «Авангард». З вісімдесятого року його тренером став Михайло Некрасов. У п'ятнадцятирічному віці Василь виграв юніорський чемпіонат ес ер ес ер та посів третє місце на чемпіонаті України. У вісімдесят восьмому юний гросмейстер виграв відкриту першість Нью-Йорка, зігравши усі дев'ять турів без поразок, чим здивував усіх шахових оглядачів. Сам Василь Михайлович відзначав, що оскільки народився у маленькому містечку, де не було якісних тренерів, то навчався сам методом аналізу видатних партій Ботвінніка. Вищу освіту шахіст здобув у Львівському державному інституті фізичної культури. У складі збірної ес ер ес ер Іванчук став чемпіоном двох олімпіад. А на початку дев'яностих Василь Іванчук став одним з найсильніших шахістів світу. Ці досягнення подарували спортсмену не лише всесвітнє визнання, а й квартиру. В'ячеслав Чорновіл тоді так захопився грою гросмейстера, що допоміг Іванчуку із розв'язанням квартирного питання. Після здобуття Україною незалежності тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Іванчук увійшов до складу національної збірної. Збірна України з Іванчуком виграла командний чемпіонат світу дві тисячі першого року та Олімпіаду дві тисячі четвертого. Тричі команда України, в якій грав Іванчук, ставала призером Олімпіад.
Саме у той час українця почали називати «Великий Чакі». Іванчук тричі вигравав супертурніри у Лінаресі. У дев'яносто першому році обіграв чинного на той момент чемпіона світу Гаррі Каспарова. Згодом були інші міжнародні турніри. На жовтень дві тисячі сьомого року у світовому рейтинг-листі Іванчук посідав третю позицію після Вішванатана Ананда та Василя Крамника. У дві тисячі восьмому на шаховій олімпіаді у Дрездені Іванчук грав за першою дошкою у складі збірної України. І напередодні останнього туру наша команда була другою, маючи усі шанси на медалі. Втім, програвши Гаті Камському, шахіст був настільки розлючений через свою гру, що ще довго бив стовп на вулиці. Василь Іванчук від самого початку вирізнявся дуже емоційним характером, який частіше ставав на заваді до успіху, ніж допомагав шахісту. Він дуже розумна людина, але ніколи не знаєш, який він матиме настрій сьогодні. Гравці кажуть, що Василь живе на планеті Іванчук. Одного разу він на підпитку співав українські пісні, а вже наступного дня спокійно грав у шахи. Його стиль дуже оригінальний та красивий, але це іноді призводить до швидких поразок. Сказав якось Віші Ананд, який високо цінив майстерність Іванчука, але відмічав нестабільність настрою шахіста. У листопаді дві тисячі дев'ятого року, програвши на Кубку світу шістнадцятирічному Уеслі Со, Іванчук дав емоційне інтерв'ю, яке можна було розцінити як оголошення про припинення шахової кар'єри. Однак пізніше він поширив відкритий лист, де заявив, що в жодному разі не збирається кидати шахи. У листопаді дві тисячі десятого Іванчук у складі збірної України став переможцем тридцять дев'ятої шахової олімпіади. А перемога на меморіалі Капабланки та третє місце Кубку світу принесли Іванчуку звання «Шаховий гетьман» у дві тисячі одинадцятому році, яким нагороджується найкращий шахіст України. У цей час Іванчук відкрив у Львові шахову школу і давав майстер-класи для дітей віком від п'яти до шістнадцяти років. Окрім шахів, Василь захопився шашками. У грудні дві тисячі шістнадцятого став чемпіоном світу з рапіду, набравши одинадцять очок з п'ятнадцяти. У грудні дві тисячі двадцять третього Іванчук посів друге місце на чемпіонаті Європи з бліцу. На початку дві тисячі двадцять п'ятого року українець взяв участь у турнірі на острові Джерба, де провів низку цікавих партій, зокрема проти Давіда Навари та Даніеля Дарде, але не зміг зачепитись за високі місця, звівши більшість своїх зустрічей у нічию. Василь Михайлович зберіг у собі любов до шахів та продовжує шукати найкрасивіші з можливих комбінацій на дошці. Увесь шаховий світ знає, що найкращий шахіст на землі Василь Іванчук, коли у настрої.
За словами Іванчука, він купує продукти на ринку і завжди торгується. Любить, коли скинуть бодай гривню. І суть не в грошах, а у торгах. Він пройшов через низку різних комп'ютерних залежностей. Остання – це гра у шашки. Він просто заходив на сайт і грав годинами. Василь дуже не любить модні звичаї, коли перший хід за нього робить мер чи керівник області. Адже у тенісі чи боксі таке чомусь не практикується. Серед його улюблених розваг – казино. Дуже подобається грати у рулетку. Свої поразки у шахах сприймає як свої помилки, які використав суперник. А перемоги – це помилки суперника, які він використав. Загалом завдяки шахам вважає себе матеріально забезпеченою людиною. Якось Іванчук зізнався, що Бог завжди підтримує його у важку хвилину, хоча перед партіями він ніколи не молиться. У грі потрібна величезна енергетика, наголошує Василь, а молитва вимагає потужної духовної концентрації.